З нашим братом, з нашим побратимом, воїном Олександром, який віддав своє життя за наш спокій, за нашу країну, за нашу державу, за наш український народ.
Олександр Шост був призваний на військову службу 24 лютого 2022 року. Він був оператором механізованої роти механізованого батальйону. Загинув 11 березня 2023 року поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області. Вважався зниклим безвісти.
Я цю людину знаю з маличку. Я була його першою вчителькою. Надзвичайно старанна, надзвичайно сумлінна дитина росла. Таким він і запам'ятався й дорослим. Він був дуже великим патріотом України. І він сказав, що я своє життя присвячую Україні. Це я його слова запам'ятала, коли він одного разу до нас приїжджав у гості на свою малу батьківщину вже. І дуже його шкода, надзвичайно шкода, жаль, що такий молодий. Він дуже захоплювався технічними науками, він у комп'ютерах дуже змалечку його тягнуло до такої, до новітньої техніки. Він був дуже ерудована людина, талановитий.
Олександру було 43 роки, у нього залишилась дружина та дві доньки.
Сьогодні нам боляче хоронити наших славних синів, нашу молодь, нашу еліту суспільства та тих хлопців, які виконують свій великий обов'язок любові.
Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.